Готуємо швидку вечерю в аерогрилі всього за 20 хвилин. В першу чергу на мілкій терці натираємо цибулю. Далі беремо фарш, у мене тут курятина і свинина, додаємо сюди цибульку. Додаємо сіль і спеції, у мене це сіль і чорний перець. І все гарненько перемішуємо. Далі з фаршу скручую ось такі кульки. Викладаю в аерогриль. Далі беру стакан і просто отак от прижимаю, щоб вони трошки стали пласкіші. Зверху додаю трошки сметани. Зверху викладаю ананас і відправляю в аерогриль на 20 хвилин при температурі 180 градусів. І лишаємо ще на 5 хвилин. Ось така неймовірна смакота у нас вийшла. Обов'язково приготуйте і не забудьте нам поставити лайк за старанність і підписатися на наш канал. Вас чекає дуже багато класних рецептів і нехай вам буде смачно!